Раз мені казала мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг. В серці ніжно і погідно збережу я мову рідну. У нашій країні українська мова – це наша державна мова, якою спілкуються майже всі українці. Ця мова найкрасивіша у світі. Вона квітуча, мелодійна, різнобарвна. Ми з вами переконалися, що українська мова дуже мелодійна, багата, лагідна, весела. А зараз ми з вами пограємо в гру «Мова яка?». Починаємо. Розгляньте малюнок. Дивіться, мова яка? Мелодійна. Другий малюнок. Мова яка? Вона співуча. Мова яка? Казкова. Мова яка? Колискова. Наступна картинка. Мова яка? Крилата. Мова яка? Веселкова. Мова яка? Щедра. Мова яка? Солов'їна. І найголовніше, мова яка? Вона рідна. Українською мовою співають найкрасивіші пісні і розповідають найгарніші вірші. Любов до батьківщини починається з любові до рідної хати, рідної мови, стежі дитинства до народної казки. А ви любите казки? Так, напевно, всі дуже дітки люблять казки, і не тільки діти. А чи зможете ви відгадати казки, які написав український народ? Подивіться і розгляньте малюнок, який зображений. Яка тут казочка зображена?
Які тут герої казкові? Дідусь, бабуся, внучка. І найголовніше, так, це ріпка. А цю казочку впізнаєте? Так, це рукавичка. А цю казочку хто впізнає? Дивіться, тут зображений півник, двоє мишенят. Так, це колосок. І ще одна казочка зображена на малюнку. Пізнали? Так, це Івасик Телесик. Які ви молодці, відгадали всі казочки. А зараз з вами пограємо в гру. Намисто складаю, рідну мову я вивчаю. І так починаємо. З чого ж складається наша рідна мова і наша Україна? Пшениця, верба, вінок, герб, мотанка, хата, вишиванка, вареники, борщ, рушник, лелека, узвар, криниця, калина, соловей, глечик, коровай, прапор, родина, Україна. Ось яка в нас багата і велика наша Україна і наша українська мова. Діти, любіть свою мову, прославляйте її та ніколи не цурайтеся, в якому б куточку землі ви не були. Пам'ятайте свою рідну мову, адже для нас українська мова – це мова нашого народу, наша гордість, наша сила.